Обличчя війни. Концерти із такою назвою минулого тижня успішно відбулись у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Бугаєвської. Успішно, адже мали на меті благородну місію – збір коштів для ЗСУ, а саме для розвідників 95-ї десантно-штурмової бригади. Скільки зрештою зібрали, дізнаєтесь пізніше. А поки розповімо про сам концерт. Головними артистами благодійного заходу були самі учні та вчителі п'ятої школи. Від перших секунд їхньої появи на сцені стало зрозуміло – діти й дорослі говоритимуть про події і підніматимуть теми, які болять кожному свідомому українцю і відгукуються у їхніх душах і серцях. До глядачів вийшли учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5, у чиї домівки за різних причин увірвалася війна. Свої історії про дотичність до страшних реалій сьогодення розповідали діти, котрі втратили через війну рідних або домівки і змушені були шукати прихисток в горішніх плавнях. Хто жив в окупації або ховався від постійних обстрілів, хто займається волонтерством сам або виховується у родині, яка без залишку віддається цій благородній справі.
Мій дядько Олександр Васильович Вільчинський, молодший сержант Збройних сил України, з 2014 року захищав територіальну цілісність нашої держави на Сході. У квітні минулого року отримав вогнепальне поранення і після військового госпіталю ще з гіпсом на руці повернувся на фронт. Ненадовго. Він нагороджений орденом за мужність третьої ступені. Орденом за мужність другої ступені мій дядько, на жаль, нагороджений посмертно.
Благодійний концерт «Обличчя війни» став своєрідною вдячністю усім, хто віддав своє життя за нашу свободу, хто продовжує впевнено протистояти вселенському злу і виборює нашу незалежність. Тим, хто підтримує наших захисників і своїми добрими справами в тилу допомагає боротися з ворогом. Під час благодійного заходу ведучі розповідали невеличкі історії про українських воїнів, наших земляків, хто став до лав світлого небесного війська. Згадали на заході про Олексія Білобровку, який за мирне життя був тренером із боксу і бойових єдиноборств. Із початком повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем. Майже рік тримав стрій. Проте у березні 23-го року у боях за Бахмут отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Смерть солдата на війні – це страшна втрата і невиліковна душевна рана для рідних. Проте є події, які змушують здригатися увесь світ. На жаль, через війну гинуть діти. Пригадали присутні імена деяких юних і зовсім крихітних українців, чиї життя через страшні події сьогодення обірвались передчасно. Під час концерту глядач захоплювався мужністю і героїзмом захисників Азовсталі Кирилом Масалітіним і Сергієм Волинським, а також безстрашним військовим льотчиком з Полтавщини, одним із найкращих українських пілотів-винищувачів Вадимом Ворошиловим. До глибини душі сколихнула присутніх розповідь Олександри Тарантіної, учениці п'ятої школи, Про пішу евакуацію мирного населення Ірпеню у березні 22-го року, серед яких була її рідна сестра Катерина. Особливо щемливим був спомин про загиблого захисника, колишнього учня п'ятої школи Павла Кириленка. В архіві навчального закладу та в пам'яті учителів зберігся виступ Павла на одному з концертів. Шкільні роки українського воїна пригадала Наталя Руденко, педагогиня-організаторка навчального закладу, яка разом із донькою Валерією є ідейною натхненницею і режисеркою-постановницею благодійного концерту «Обличчя війни».
Паша, тоді, коли він навчався, був Чуйком, це наш випускник 2008 року. Особисто в мене він був в колективі «Екологічна варта», такий рудий хлопець. З одного боку такий в собі, але завжди посміхався. Цей номер вчителька, який ми показували, це ми з ними робили на прощальний концерт випускників. Я пригадую, як він ходив на репетиції. Він не мав співати, просто він завжди когось підміняв. Ну, а в останній момент щось там змінилося, і ми, мабуть, хотіли його таким імпровізованим, не імпровізованим, а інсценізованим зробити. І, мабуть, в той момент, коли він взяв мікрофон і так спародіював цього Бронюка, вирішили, що він буде співати. А оцей прыжок зі сцени – це просто шедевр, який згадують всі. І коли ми говоримо про номер вчительки, говоримо про Пашу, саме пригадується цей номер.
Своє професійне майбутнє Павло Кириленко пов'язав із учительством. Викладав історію в одному із закладів освіти Полтави. Потім почалася війна, і учитель узяв до рук зброю. На жаль, восени минулого року Павло Кириленко загинув. Сталося це у його професійне свято – День працівників освіти. Під час концерту пригадали ще одного українського захисника – нашого земляка Владислава Ткаченка. Горішньоплавняни, серед яких і вчителі п'ятої школи, активно підтримували благодійний збір на авто для цього воїна. На жаль, ворожий мінометний снаряд забрав життя Владислава за кілька днів до його 28-річчя. Зі сцени п'ятої школи лунали слова вдячності на адресу волонтерів. Серед тих, хто віддає останнє і постійно тримає руку на пульсі потреб наших захисників, Раїса Климчук, яка об'єднала мешканців громади у спільному бажанні допомогти воїнам. Вони разом плетуть сітки, килимки і шкарпетки на фронт і самі себе називають павучками. А ще до Раї Климчук звертаються військові із будь-яким проханням, і вона завжди допоможе.
Адже інакше не може і не вміє. Ще однією сумною сторінкою заходу стала розповідь про загиблого українського воїна Андрія Черні, батька учениці п'ятої школи. Марія говорила із батьком напередодні відправлення на важливе бойове завдання, з якого він, на жаль, живим не повернувся. Донька важко переживає втрату рідної людини, проте дозвіл на спомин про нього дала і сама була присутньою на одному із вечорів пам'яті. Це їй далося важко. Під час концерту охочі мали змогу залишити свої побажання військовослужбовцям однієї з бригад, у якій до останнього свого подиху воював дядько учениці п'ятої школи Олександр Вільчинський. Рідні передали до школи український синьо-жовтий стяг, на якому учні та вчителі залишили щирі послання. Згодом цей прапор відправиться на фронт. Наприкінці заходу до присутніх звернулася директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської Алла Тузікова.
Я хочу представити всім іще раз режисера, автора цього благодійного концерту «Обличчя війни» Наталю Митрофанівну та її доньку, яка, на жаль, відсутня зараз в зв'язку з основною роботою. Але саме донька і мама створили цей авторський концерт разом із своїми підопічними учнями та керівниками. 4 керівники разом із 73 учнями змогли створити те, що ви сьогодні почули, відчули і, я надіюсь, оцінили. Той вклад, який вони зробили своєю творчістю, ви сьогодні, я думаю, підтвердили фінансово. Цей неоціненний вклад, я думаю, ми з вами сьогодні всі оцінимо гучними оплесками.
Упродовж 3 днів проведення благодійного концерту «Обличчя війни», над створенням якого упродовж місяця наполегливо працювали учні та вчителі п'ятої школи, вдалося зібрати понад 36 тисяч гривень. Нагадаємо, кошти будуть направлені на потреби 95-ї десантно-штурмової бригади.